Син засновника благодійного фонду «Доброта» Петра Кравчука приїхав до Луцька, аби передати бійцям автомобіль. Олександр Кравчук вже багато років мешкає за кордоном, проте всіляко допомагає та продовжує благодійну справу батька.
Старт великої компанії дав мій батько Петро Кравчук Костянтинович. І за це йому вдячний, що він долучився до цього, що він почав допомагати. У нього була така ціль, щоб Україна жила, щоб Україна пробуджувалася, щоб був порядок, щоб був мир, щоб був спокій.
Петро Кравчук у минулому депутат Верховної Ради кількох скликань, екс-голова Державної служби автомобільних доріг України, бізнесмен та благодійник. Його не стало у серпні 2022 року. Та справу благодійного фонду «Доброта», який він заснував у 2016 році, продовжують розвивати діти, друзі та колеги.
Дуже приємно просто бачити сина тієї людини, яка підштовхнула нас на ці добрі діла, яка підтримала, яка надихнула, можна так сказати, і глобалізувала. Тому що, в принципі, ми теж починали там допомагати автомобілями, але дякувати Петру Кравчуку, який зібрав нас в такий міцний кулак, підтримав і, можна сказати, глобалізував цей процес.
За 11 місяців повномасштабної війни волонтери благодійного фонду «Доброта» ввезли в Україну та передали бійцям вже близько 250 автомобілів. Цього разу з запитом до благодійників звернулись військовослужбовці 5-го окремого штурмового полку Сил спеціальних операцій, які воюють з ворогом на Донеччині. У благодійному фонді оперативно підібрали авто і вже за кілька днів Олександр Кравчук особисто передав позашляховик військовим, яким він терміново потрібен для виконання завдань на передовій.
На передовій в саму першу чергу потрібні автомобілі, так як вони зачасту розбиваються, знищуються, і хлопцям вони дуже необхідні. Дякуючи благодійному фонду «Доброта», який нам допомагає, звернулися оперативно, дали нам автомобіль, який завтра відбуває на Донецький напрямок, в район Бахмута, Мар'їнки.
Автомобіль допомогли придбати благодійники з-за кордону. Він пройшов технічне обслуговування і був офіційно розмитнений благодійним фондом «Доброта» для Збройних сил України.
Це Kia Sorento на повному приводі. Технічно він відремонтований, були там якісь нюанси, якийсь там підшипник. Замінили, зробили, замінили масло. Технічно він такий, як потрібен хлопцям.
Олександр Кравчук, в свою чергу, передаючи автомобіль, подякував хлопцям за вірну службу і відданість народу України.
Я бажаю хлопцям, щоб Ви були здорові, щоб ви були сильні, крепкі. І чим швидше закінчилося все. І щоб ці автомобілі, які передаються вам, вони допомагали во всьому. І щоб завжди була за вами перемога.
Вже за кілька годин після отримання авто військові вирушили на схід.